Що робити, якщо ти зголоднів на природі? Мій кіт завчасно подбав про це і замовив сублімовані харчі від нового українського виробника Fest Food Mission. Тому на велопокатушці в мене було що скуштувати.
Сьогодні в мене буде плов і рибна юшка.
Поки грілась вода, я не зміг втриматись і вирішив спробувати гризлики. Це сушене куряче м'ясо зі спеціями. Любителям пива це дуже сильно зайде.
Пахне дуже приємно. А ще дуже зручно, що у цих упаковках є декілька відміток, по яким можна дірвати саму пачку, і їсти з неї буде набагато зручніше.
Дивіться, це картопля.
Це колеса.
Це дійсно дуже смачно. Далі спробую плов. Він вже настоявся 10 хвилин, так.